Маленька посилочка з населеного пункту Березово. А як думаєш, можуть бути маленькі посилочки козирними чи ні? Конечно. Я теж думаю, що можуть бути. Давайте розпакуємо і глянемо наскільки дана посилочка маленька буде в нас козирна. Да? Таріра, рара та Козирна, не козирна, зараз узнаємо. Так, Андрій, доброго дня. Трохи набрав дітарі по лобочонки, без контакт, без корпусні кем, по золота, по сріблення, монет і міді, а стальне Ху-ху! <си> Давай подивимось. <си> Відпливижик. Диви. Отакі розйоми. Цінні для нас? А ну скажи. Не. не цінні. Ну, вибачте розйоми, я вас положу. Полубочата. Цінні. Ценные? Магнитом надо проверить. Магнитом проверим сейчас. Лигатура. Импортная. Ценные? Не. Годильник в алюминиевом корпусе. Алюминий. Так. Далее. <с> Разъем из-под процессора. Есть ценность? Нет. Подожди. Безкорпусні КМ з импортной платы. Нет. Микросхема била э, двухсторонняя, а тут есть з и і двостороння. Цінна? Да. Есть. Отлично. Так, бачите, трошки цінного нашли. Медь. Сейчас вам покажу. Глянь. Вот такие Цінні для нас. Да. Чого? Бо медий на сьогоднішній день 33 кг. И все равно, що она сірого кольору, да? Все одно вона для нас цінна. Тут згоден, тут питань немає. Далі. Ух ти, яке важке. Чого воно таке важке? Механізми годинників мають якусь цінність для нас? Нержавійка може бути. Можливо, а може сам, так? Ага. Дивись українські монети. Тут присутні українські гроші. Ми купуємо українські гроші. Ні. Не купуємо, причому принципово не купуємо, да? радянські гроші ми купуємо. Якісь гроші ми купуємо. А грошові знаки України, якого б це не було номіналу, ми не купуємо, тому що це незаконно. Отак от. Багато хто з онлайн прийомок розповідав. Що вигідніше їх продати на метал, чим е, поміняти як гроші. Да? Може й вигідніше, але ми з таким не працюємо. Оце для нас дуже важливий момент. Е, вихід у нас завжди є. Ми їх просто порахуємо і поміняємо на е, грошові знаки України да? другого еквіваленту. Але прийнять як лом, ми їх не приймемо. Отака от штука. А, до речі, 5 копійок взагалі ніякої цінності немає. Це просто залізяка. Якісь... Е... Якісь гроші якоїсь держави. Фу. Ти поняв, якої держави. Ага. Не додивись. Так. Жорсткі диски. А що за метал? Алюміній. Алюміній. Звичайнісінький алюміній. Плата, як плата. А ось дивись, А ось ця плата цінна. Ага. А скільки ж вона коштує? 100 гривень кілограм. 1000 гривень кілограм. Дивіться, одна плата оперативної пам'яті важить орієнтовно 15-18 г. Тобто й коштує вона 15-18 гривень. Отакі от, от справи. Трансформаторне залізо. Дивись тут до на нас приїхав. Ну, тут алюміній, якийсь ще щось. І трансформаторне залізо. Як на твою думку, це трансформаторне залізо цінне чи не цінне? По 5 гривень кілограм. Не цінне, тобто, да? це звичайна залізяка, і ти отак от критично кажеш, що це не цінне, так? Да? Да. І ти впевнений на 100%. На 120. Ух ти, ти що, ти вже крутий спеціаліст, Зенько. Дай-ка мені магнітик. І що, подивимось, на ти крутиш магнітне. Значить, пермолой, да? Апа, Чого ми мира? Надо якийсь магніт попроще. То... Чуть м'язи не порвав. Там вон і м'язів то толком нема. одне Так, диви. Іскра. Нещо нормальна іскра можна сказати нема. Нема? Ну, як хочу закрити, то нема. <гум> Диви, нема іскри, зараз покажу, що таке нема іскри. І що таке пермалой? Ось пермолой. І що таке нема іскри? Диви. Оце нема іскри. А оце? А це таке, як є іскра, так? Да? Ого, це добре летить. Ну, в общем, не суть питання. Всі ми люди, всім нам е можливо, ну, всі ми помиляємося. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить, тому з цим пермалоєм також потрібно всім е перевіряти, пробувати, працювати. І врешті-решт все у вас вийде і з усім ви розберетесь. Е не так часто зустрічається цей пермолой, бо мені хтось там пише, я вже всю кучу перерив, де той пермалой? Значить, нема в твоїй кучі перемови. Так буває. Можна перерити любу кучу і не знайти те, що шукав, так? Да? Uh -huh. А можна з першого разу тільки well і знайти. Ну, в общем, не так все просто з цим. Дивись, посилка з помилкою. Е, яка помилка? Е, будь ласка, українські грошові знаки нам не присувайте. Єсть інші онлайн-прийомки. Я навіть не сопротивляюсь. Є інші онлайн-прийомки, які залюбки купують, за які афішують. Що ми купуємо, ми не купуємо. Е, у мене є табу на деякі запитання. От, от оце, це дуже сильне табу. Я ніколи не розповідав, що це сильно вигодно там, його здати як лом. Ще якісь моменти не можна працювати з даним матеріалом. Запам'ятайте це раз і назавжди, так? Угу. Хватить? Угу. Отлично. Ми погнали розпаковувати далі, а зараз переважимо все, перевіримо. Це ж ми так поторотіли по посилки. Зараз все переважимо, розпишемо. І погнали ми розпаковувати далі. А ви ж не забудьте підписатися, що? І, і відправити посилочку на обмі. Дякую.